Розвивайко! Привіт, зайченя! Перше завдання у нас буде добре чи погано. Поглянь уважно на малюнки та скажи, добре чи погано вчиняє зображена дитина. Розпочнемо з цього малюночка. Що тут зображено? Дідусь впав. Йому, напевно, стало погано. А хлопчик не розгубився і швидко подзвонив за номером один нуль три. Це номер швидкої допомоги, так? Щоб лікарі швидко приїхали і допомогли старенькому. Так добре чи погано вчинив хлопчик? Правильна відповідь – добре, так. Далі поглянь на ось цю дівчинку, яка язичком облизує бурулі. А на вулиці зима, бурулі крижані. То чи добре робить дівчинка, чи погано? Можна смоктати бурулі? Ні, ні в якому разі, правильно. Якщо смоктати бурульку, то від її холоду може боліти горло. Молодець! Далі поглянь на ось цього хлопчика. Що він робить на цьому зображенні? Змайстрував собі рогатку і кидає з неї камінці у пташок. Добре чи погано він робить? Правильна відповідь – погано, так. Не можна ображати пташок та всю живу природу, бо їм теж, як і людині, може бути боляче. Далі подивимось на цей малюнок. Що на ньому зображено? Ситуація на малюнку, мабуть, сталася в автобусі чи в тролейбусі, так? Хлопчик сидить і спокійно слухає музику в навушниках, а біля нього стоїть старенький дідусь. Ой, і важко ж йому, напевно, стояти в транспорті, бо старенький, немає сили, а автобус ще й гарно стрибає, коли їде. Поміркуй, добре чи погано поводиться хлопчик у громадському транспорті? Правильна відповідь – погано, так, бо варто йому поступитися місцем дідусеві. Молодець! Далі поглянемо на цей малюнок. Що на ньому зображено? Намальований хлопчик, що грається на спортивному майданчику, так? Поміркуй, добре чи погано робить хлопчик? Правильна відповідь – добре, так, бо спорт робить нас здоровими та бадьорими. Наступний малюнок. Що на ньому зображено? Ой-ой-ой-ой-ой, дівчинка вдома бавиться сірниками. Добре вона робить чи погано?
Правильна відповідь – погано, так. Сірниками діткам бавитися не можна. Сірники можуть використовувати тільки дорослі. Далі що у нас зображено на малюнку? Дівчинка, мабуть, вдома без батьків, і в неї трапилась надзвичайна ситуація. Тече вода з крану, а закрутити вона не може, мабуть, зламався. Але дівчинка не розгубилася, а якнайшвидше подзвонила в службу порятунку за номером один нуль один, так? То чи добре вчинила дівчинка, чи погано? Правильна відповідь – добре, так, ти молодець. Далі подивимось на цей малюнок. Що тут зображено? Намальований хлопчик, який палить цигарку. Добре чи погано він робить? Правильна відповідь – погано. Звісно, цигарки дуже погано впливають на здоров'я людини. І якщо ти це знаєш, то ти великий молодець. Наступний малюнок. Що зображено? Дівчинка малює чудову картину на свіжому повітрі, так? Добре чи погано вона робить? Правильна відповідь – добре, так. Далі дивимося. Що намальовано? Дівчинка поливає квіти, так? Це добре чи погано? Вірна відповідь – добре. Ти молодець. Зайченя, якщо тобі подобається, як ми граємося, обов'язково постав вподобайку. Для мене це дуже важливо. І граємося далі. Наступне завдання називається «Де чиї речі?». Давай розглянемо усі ці предмети та визначимо, кому в сім'ї вони належать – мамі, татові, дітям чи бабусі. Розпочнемо з ось цього предмета. Що це? Це червона краватка, так. Кому вона належить? Як ти гадаєш? Правильна відповідь – татові, так. Далі по стрілочці що у нас зображено? Це косметика, так? Помада та, напевно, пудра. Кому належать ці предмети?
Вірна відповідь – мамі, так, молодець. Далі на що вказує стрілочка? Це м'ячі, так? Хто грається м'ячиками в сім'ї? Чиї вони? Правильна відповідь – м'ячі належать дітлахам, так. Далі що у нас зображено? Це дерев'яна палиця, ціпок для полегшення ходьби, так? Кому він належить? Правильна відповідь – бабусі, так. Наступний малюнок. Що намальовано? Коричневий годинник. Кому він належить? Правильна відповідь – татові, так, молодець. Далі що намальовано? Конячка гойдалка, так? Чия вона? Правильна відповідь – конячка гойдалка належить дітям, так. Далі що зображено? Прикраси, так? Синє намисто та кільце на палець. Чиї ці прикраси? Мамині, так, ти молодець. Наступне зображення. Що намальовано? Інструменти. Молоток та викрутка, так? Кому вони належать? Вірна відповідь – татові, так. Далі по стрілочці що намальовано? Спиці та блакитні нитки, так? Чиї вони можуть бути? Правильна відповідь – бабусині, так, молодець. Наступний малюнок. Що зображено? Синє відерце, лопатка та іграшки. Чиї це предмети? Правильна відповідь – дитячі, так. Далі що у нас зображено? Червоні туфлі на підборах, червоні рукавички та сумочка. Кому належать ці предмети? Правильна відповідь – мамі, так, молодець. І останній малюнок. Що зображено? Книги та окуляри, так? Чиї це речі? Правильна відповідь – бабусині, вірно, ти молодець. Зайченя, не забудь з батьками підписатися на мій канал, щоб ми з тобою гралися разом щодня.